Дуже рада вас усіх бачити, жителів країни сонячних зайчиків, на нашому і вашому правовому марафону під назвою «Ми майбутнє України».
Команда учнів 4 В класу Великоолександрівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 2. Маленькі правознавці!
Я ніколи не сужу, все суджу, суджу, суджу. Я із місця не зійду, всю вам правду доведу.
Агентство Феміда! Я, він, вона.
Ти, Разом дружна ми сім'я.
Я, він, вона.
Ти, Ми діти планети Земля.
Коли ми разом, ми сила. Хочеш людиною справжньою стати, навчись закони поважати. Ти їх виконуй завжди і всюди, тоді тебе поважатимуть люди.
Мама нас захищає, бо права наші знає. Право є на мамине піклування та шкільне навчання.
Всі діти рівні, бо вдома вони як рідні. В їдальні харчуємось, в лікарні лікуємось. Як світло денне нам потрібно право, бо без законів не живе держава.
Ваші права записані в дуже серйозному документі – Конвенції про права дітей.
Я кореспондент шкільної газети. Хочу з вами поспілкуватися. А які обов'язки тобі неприємні?
Виконувати домашнє завдання.
Я маю право жити на землі, творити, дихати, учитись, примножувати багатство в світі, своєю Україною гордитись.
Діти різних національностей, різних можливостей, різних віросповідань та різного кольору шкіри мають рівні права та обов'язки. Кожна дитина є особливою та неповторною.
Сонячне коло, небо навколо, право на мир мають діти. Хочемо жити, вільно дружити з дітьми країн всього світу.
Всі живіть у мирі, як одна сім'я, щоб могла радіти Українонька моя. Схід і захід, ви немов брати. Скільки можна лити крові на землі? Об'єднайтесь, руку дружби протягніть. За дітей своїх у Бога миру попросіть.
Кожна дитина має право на сім'ю.
Найбільше я хочу, щоб мир був на світі, як небо зорі, а став теж у цвіті. Найбільше я хочу, щоб сонце щоранку зі мною віталось, присівши на ганку.
Шановні дорослі, прошу допомоги. Пришліть нам підручники для навчання. Бо як нам навчатись, знання здобувати, до школи ходить, готувати завдання? Ми будемо чекати, а тільки недовго. Якщо не поможе, звернемось в ООН.
Ви дуже великі молодці, а ми, дорослі, переконалися в тому, що кожен, хто ходить на землі, має свої права та обов'язки в житті.